Цей мотоцикл доставить вас у вищу лігу, принаймні так стверджують буклети KTM. А дивлячись зі статистики нашого каналу, не вас, а вашу дитину. Мова піде про новий KTM 85 SX, справжній снаряд для занять мотокросом і не тільки. Всім привіт! Ви на каналі MOTOshop, з вами, як завжди, Макс. І в цьому відео подивимося на оновлений 85 SX 25-го модельного року від компанії KTM. Кросовий мотоцикл для фристайлу, мотокросу. Трошки розберемося, чи підходить він для ендуро. Поговоримо про його можливості та обмеження у використанні. Власне, нам цікаво буде саме в розрізі ендуро і звичайних невибагливих покатушок. І розкриємо дуже цікаву тему, дізнаємося, до якого класу пітбайків відноситься цей мотоцикл. Ну і почнемо, власне, з дурні. Часто люди приходять і запитують, що це за пітбайк і скільки він коштує. І я поясню людям, що це не пітбайк, звичайно, це справжній кросовий мотоцикл. Легкий, потужний, агресивний для занять мотокросом, фрістайлом, іншими екстремальними видами спорту. Якби це був пітбайк, то інші пітбайки поклонялися б йому як божеству, тому що цей мотоцикл вставляє не тільки всі пітбайки, а й багато інших мотоциклів, навіть з набагато більшою кубатурою дорослих мотоциклів. І далі я розповім чому. Звичайно, на ньому можна займатися ендуро, але це приблизно те ж саме, що збирати картоплю на танку. Весело, цікаво, але не найкращий варіант. Втім, я далі розповім, чому саме ця модель 25-го року більше підходить під ендуро, ніж попередні роки. Давайте загалом про мотоцикл. KTM 85 SX в 25-му році, як і багато інших моделей цього бренду, дуже сильно оновилися. Ну, власне, конкретно з цією моделлю не можна сказати, що дуже сильно, але є покращення. Покращення в першу чергу в двигуні, в роботі двигуна. Інженери кажуть, що покращили роботу двигуна на низьких та середніх обертах. А ми знаємо, що це ахілесова п'ята для двохтактних мотоциклів, особливо з маленькою кубатурою. Вони чудово стріляють на високих обертах, але їм не вистачає моменту на низьких. І, власне, кажуть, що в цьому році він буде краще їхати саме з низьких і середніх обертів. Власне, що і робить його більш придатним для покатушок, для ендуро-покатушок, для просто прогулянок по лісу, якщо хочете, невибагливих, скажімо так, умов, де не треба сверлити постійно на відкриту ручку газу повністю, тому що ці мотоцикли, власне, люблять так їздити, тільки тоді вони так і їздять, і максимальна потужність у них на максимальних, відповідно, обертах.
То тут уже має бути трошки більш придатним для, власне, покатушок і ендуро. Також в цьому році покращили ергономіку і керованість мотоциклом, тому що у нього інший підрамник, він також композитний, як у великих мотоциклів, він зі скловолокна і посилений алюмінієм. Таким чином, вони змінили трошки кут нахилу задньої частини і кажуть, що райдеру буде краще керувати цим байком. Власне, що ще цікаво про цей невеликий мотоцикл, я потім на нього присяду, щоб ви змогли оцінити його розміри, те, що він downscale, тобто вони взяли великий дорослий повнорозмірний ендуро і просто у всій площині його зменшили. Тобто це не якийсь там зроблений мотоцикл, у нього витримані всі, скажімо так, співвідношення по деталям, по частинам мотоциклу. Це великий байк, тільки трошки менший. Також інженери стверджують, що в цьому році мотоцикл більш пристосований саме для довгих гонок, тобто коли там заїзд відбувається не там 5 хвилин, грубо кажучи, а коли ви навалюєте півгодини без зупину, райдеру має бути простіше, саме через нову ергономіку. Також хочу згадати про слоган KTM, то що мотоцикл готовий до гонки, а саме Ready to Race, і це не просто слова, це буквально означає то, що ви дістали байк з коробки, умовно кажучи. Ну, це роблять наші майстри, коли збирають після того, як мотоцикли приходять з заводу. Але сенс в тому, що його дістали з коробки, зібрали, залили бензик, і ви можете прямо йти навалювати, брати участь у змаганнях. І по-друге, це буквально то, що мотоцикл цей здатен витримувати найбільші навантаження, найжорстокіші умови. Ендуро і кросові байки найвитриваліші, найміцніші, як по рамі, колесам і так далі. Вони постійно <laughs> літають, кувиркаються, часто піднімаються і їдуть далі. Ну, звичайно, якщо піднявся райдер. Ну і знову ж таки, якщо ваші смаки доволі специфічні, ви можете брати цей байк і їздити на ньому по хліб. Давайте ще трошки розповім вам цікавих історій з власного досвіду. Колись давно у мене був мопед 50-кубовий з двигуном Minarelli AM6. Це, ну, схожий двигун на цей, тільки 50 кубів, там теж 6 передач. Я його довго тюнив там до 80 потім кубів, доволі довго на ньому катав. У мене були і 17 колеса, і 18-21 повнорозмірні для ендуро. На той час він задовольняв всі мої потреби, особливо в light enduro, і легко справлявся. Я їздив дуже часто разом з великими повнорозмірними ендурами, і все було ок.
Але потім, звичайно, трошки амбіції зросли і мені його стало не вистачати. Тоді у мене з'явилася Хаска 125. Я її теж довго тюнив до 144 кубічних сантиметрів. Це була реальна зажигалка, ракета. І ось цей мотоцикл, власне, залишив найтепліші спогади, да, про той час. І найвеселіший, насправді, був байк. На ньому я навчився майже всьому, що там зараз знаю про ендуро. Потім, уже коли з'явилася трьохсоточка GasGas EC300, то покатушки стали якось трошки спокійніші.
Fake brands, I'm less than impressed. It's just K in the flesh, I don't claim I'm the best. I'm from Bristol, I rep for the West. Not a S on my chest, and I deal with the stress. To you fake brands, I'm less than impressed. Yo, first love and skits died. They check the K for tracks on my spit supply. I spit the fire till my lips are dry. K does my alter ego rips that mic. But back in school, I weren't no prefect. A playground bully and I weren't no secret.
Так, я заїжджав далі, стрибав вище, але в цілому якось саме от фанова частина, я б віддав перевагу саме 125 попередньому мотоциклу. Це до того, що кожен мотоцикл, скажімо так, валить по-своєму, і нехай вас не вводить в оману то, що тут всього там 85 кубічних сантиметрів. Тому що тут по деяким відеороликам на YouTube з діностендів 26 кінських сил на задньому колесі, тобто це не на колінвалі, на колінвалі ще буде більше, 26. І це рівень багатьох мотоциклів 250-300 кубових чотирьохтактних динозаврів з Піднебесної. Тобто, уявляєте цю потужність 26 сил на 69 кілограмів ваги. І коли там також 26-24 сили на 120 кілограмів ваги. Це реально ракета. І щоб дорости навіть до 85 кубів, вам треба буде якийсь час і здобути якийсь досвід. Власне, до цієї кубатури для підлітків і дітей у GasGas, KTM і Husqvarna є менші мотоцикли, наприклад, 50-кубовий, там от не видно, да, але стоїть KTM 50 кубів. Далі у нас є кубатура 60, і потім уже йде 85-ка. Це те, що невеликі байки. Потім йде 125 і 150, двохтактні, вони вже повнорозмірні, такі як і 250 і 300 Повнорозмірні ендуро. Тож діти зазвичай і починають їздити з маленьких мотоциклів 50, 65, 85. Власне, цей мотоцикл, по ствердженню компанії KTM, підходить для підлітків від 11 до 15 років. Але я думаю, я в цьому, вибачте, не розбирався. Я думаю, що це ще продиктовано регламентом змагань, да, там, з якою кубатурою, який вік можуть там підлітки, діти брати участь у змаганнях. Якщо знаєте щось про це, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що на цьому мотоциклі, власне, може їздити і доросла людина, якщо, ну, дуже того хоче. Тут треба ставити пріоритети, наскільки там дискомфорт і жага кататися вам пріоритетніше. І, звичайно, ви не будете їхати на цьому байку там на повну ручку газу довго, тому що все ж підвіски і двигун, власне, для меншої ваги райдера. Але у нас дуже популярні прокати тих самих пітбайків, і там їздять саме дорослі люди. Тож тут, звичайно, доросла людина теж зможе їздити, але я думаю, не на постійній основі. Але в той же час, якщо ви дівчина, мабуть, можливо, невеликого зросту, можливо, також і невеликої ваги, то вам цей байк також чудово підійде, якщо тим паче ви не можете використовувати повнорозмірний ендуро-мотоцикл, не хочете їздити на дохлих пітбайках, хочете максимального перформансу, мінімальної ваги, то це також снаряд саме для вас, як для мотокросу, так і просто для покатушок. І так, ще раз, якщо ваша дитина 11-15 років, він 100% підходить. А менше, в залежності від досвіду, бо діти часто їздять навіть коли не дістають ногами до землі, коли сидять в сидінні. А більше 15 років, знову ж таки, вага, зріст, навички і так далі. Я думаю, що діти, підлітки також можуть їздити. Дорослі, очевидно, що це байк не для дорослих, але якщо дуже хочеться, і ви можете взяти у своєї дитини байк і проїхати там за тим же хлібом і так далі. Ну і дівчата, наші чарівні жінки, також можуть їздити на цьому мотоциклі. Важливо, наголошую ще раз, що це кросовий байк, максимально легкий, максимально потужний. Він призначений в першу чергу для мотокросу, фрістайлу, максимальна швидкість, максимально відкрита ручка газу, сверління на високих обертах, стрибки, трампліни. Оце все переварює мотоцикл. Жорстка рама, потужний легкий двигун, низький центр ваги і енергоємні підвіски. І десь тут я вже хочу <laughs> почати все ж розповідати про характеристики цього мотоцикла. Давайте я почну з двигуна. Повторюся, 85 кубів, приблизно 26 сил, хоча KTM, Husqvarna і GasGas ніколи не наводять повні характеристики потужності для своїх байків, але є декілька каналів на YouTube, які регулярно роблять тести на діностендах. Ви можете самі перейти і подивитися потужність. Маленький двигун, зверніть увагу, наскільки він компактний. Здається, що його отак можна взяти в руки. Відповідно, він легкий, 6 передач. Я не знаю, куди вони їх там впіхнули, але вони там є. У нас карбюраторна система живлення Keihin 28 мм. Це достатньо великий отвір для карбюратора, для такої кубатури. Ну, власне, це і говорить про те, що він любить їздити на повну ручку газу, бо чим у нас менше буде впускний отвір у карбюратора, тим він краще буде їхати на низьких обертах. І от мені тут уже не терпиться трошки розповісти про тюнінг цих мотоциклів, тому що для двохтактних байків взагалі дуже багато різноманітного тюнінгу. Тут можна покращити, ну, дуже багато чого. Починаючи від просто заміни там карбюраторів, є різні циліндри головки, є різні резонатори, які покращують там характеристики двигуна, знову ж там на низьких обертах чи на високих, дивлячись, що вам треба. І дуже класно, що у KTM в Power Parts є кіт-комплект циліндропоршневої групи. Весь комплект на 105 кубічних сантиметрів, тобто плюс 20 кубіків з 85 до 105. Це дуже суттєво буде приріст потужності і особливо тяги на низьких обертах, бо чим більше у нас потужність, тим краще буде байк їхати на низьких обертах. Цей комплект з Power Parts ви, як завжди, можете замовити, придбати, поставити bolt-on без напильника і сварки. Це зняти, то поставити, і знову мотоцикл готовий до змагань. Резонатори теж можна різні варіанти. Є таке розуміння у двохтактних мотоциклів, як портінг, коли людина, яка знає, що вона робить, тут в циліндрі є порти. Перепускні порти, впускні, випускний. Випускний, власне, один, і там по-різному з перепускними і впускними. Їх також можна дуже тонко налаштовувати. Власне, їх випилюють, розточують, роблять різної форми, і там просто шалений приріст буде потужності, але, як правило, десь в одну сторону. Мотоцикл або буде їхати краще на низах, або краще на високих обертах. Тут кожен робить пріоритет, що йому важливіше, і в цей бік рухається. Але ще раз хочу підчеркнути, тут просто не безмежні варіанти для тюнінгу, але їх дуже багато, їх набагато більше, ніж чотирьохтактні мотоцикли. Цей двигун буде легший, простіший в обслуговуванні, ніж там якийсь аналогічний чотирьохтактний. Знову 85-ка – це щось наближене до рівня там типу 250-ки дохлої якоїсь 250-ки чотирьохтактної, бо, ну, KTM, звичайно, там 250-ка вже за 40 кінських сил, наскільки я пам'ятаю. Так, з двигуном розібралися, давайте по підвісці. Тут у нас енергоємна підвіска, хід підвіски, діаметр пера я вкажу на екрані, бо я зараз так, вибачте, не пам'ятаю. У вилки є налаштування ребаунда на правому пері і є ніпель. В комплекті до цього мотоцикла є спеціальний насос, яким можна накачати вилку або спустити тиск у відповідності до вашої ваги або потреб у вашому керуванні мотоциклом, або потреб до трасі. Таким чином можна зробити preload. Задній амортизатор також має налаштування прелоуду пружини Rebound and Compression, тобто набагато більше налаштувань, ніж там, наприклад, якісь типові дорожні мотоцикли. Також на цей байк доступні про-компоненти, вилка і амортизатор, які також коштують грошей, але якщо в змаганнях беруть дві людини з одинаковим скілом, у однієї буде підвіска заводська, а у іншої про-компоненти, та у якої є про-компоненти, має трошки перевагу. І так у спорті скрізь. Власне, тому і є стільки тюнінга, варіантів тюнінга для цього мотоцикла. Гальма і зчеплення, звичайно, гідравлічні. Дуже легка ручка зчеплення, хоча в мотокросі не так часто її користуються, але приємно знати, що вона не на тросику, а гідравлічна, навіть на такий маленький двигун. Гальма тут доволі звичайні, бо для ґрунту нам не потрібні там надпродуктивні гальмівні системи. І більше того, навіть я нещодавно дізнався, що на деякі мотоцикли інженери вишукують певне співвідношення там тертя і зачепу на гальмівних системах. Тобто вони можуть зробити гальма ще більш там не то, що продуктивними, а вони можуть гальмувати ще краще, але це в певних умовах не треба. Так само і з гальмівною системою на ендуро-мотоциклах. Вони не такі потужні. Тут ручка може бути то, що називається ватною, тобто вона продавлюється, скажімо так, більше, ніж дорожні мотоцикли. Тому що дорожні там, як правило, ви трошки натискаєте і вже відчуваєте, як чіпляються колодки в гальмівний диск, то тут трошки не така система і, звичайно, тут немає ніяких електронних помічників, ні трекшена, ні АБС. У кроси мотоцикла взагалі нічого немає по електроніці, в плані там світла і так далі. Максимально все просто, максимально надійно і зберігає вагу мотоцикла. Також 85 SX можна придбати в двох версіях. Відрізнятися вони будуть колесами 14-17 і 16-19 дюймів. Відповідно, чим більше колеса, тим більше буде ground clearance і буде підходити для райдера з більшим зростом. Тобто можна мати два комплекти колес і, скажімо так, підліток буде мати запас у використанні цього мотоцикла. До речі, ці мотоцикли, звичайно, є у Husqvarna і GasGas, бо це все, в принципі, однакові байки, і відрізняються вони там, власне, тільки висотою посидіння і баком. Тому що там різні сидіння будуть і різна форма паливного баку. І, звичайно, колір. Три відмінності, все інше абсолютно ідентично. Як я кажу, помаранчевий KTM, біло-синій KTM і червоний KTM. Обирайте на свій смак. Так, зараз я зніму. Так, сяду чи ні? Покажу вам, як виглядає людина зі зростом 1,73 м і вагою приблизно 77 кг на цьому мотоциклі. Як бачите, одразу провалюється задня підвіска, тобто вона <clears throat> налаштована відповідно на меншу вагу, але це не значить, що я не можу їздити на цьому мотоциклі. Я, звичайно, це можу, буде це весело. Так, це буде, звичайно, весело, але, мабуть, що недовго. Ну, власне, ось так. Тобто, якщо ви людина приблизно моєї комплекції, ви можете легко їздити на цьому мотоциклі, але, знову ж таки, робіть висновок самі, наскільки це для вас буде цікаво, ефективно. Тобто ви точно не прийдете в магазин конкретно за цим байком. Я маю на увазі, що якщо ви <laughs> такі купите своїй дитині, ви, безумовно, можете і самі інколи на ньому покататися. Я впевнений, ви отримаєте задоволення, тому що, ну, коротше, KTM – це про емоції, однозначно їх не можна не отримувати, катаючись на цих мотоциклах. До речі, цей байк традиційно найлегший в своєму класі серед інших аналогічних мотоциклів в інших брендів. І я впевнений на 99,9%, що найпотужніший. Це вже не кажучи про ефективні підвіски. Ну і, власне, змагання з мотокросу і фрістайлу говорять самі для себе. Там дуже багато їздять KTM. Як то кажуть, професійні райдери не можуть помилятися. Що ж, друзі, я познайомив вас з новим KTM 85 SX 25-го модельного року. Надпотужний, надлегкий кросовий мотоцикл для занять мотокросом. І, як ми розібралися, не тільки. Власне, я шукав підтвердження своїх слів про те, що можна їздити ефективно ендуро на кросових мотоциклах. І повертаючись назад, коли я активно їздив на ендуро, у нас в компанії завжди хтось був на кросовому байку. Там були певні, <laughs> скажімо так, моменти, де вони їхали гірше, ніж на ендуро мотоциклі, але їх достатньо мало. І я знаю людей, які на кросових байках дуже офігенно їздять ендуро. А, власне, один із них нещодавно був у нас на каналі з 1390 Super Duke R. Один із таких яскравих прикладів, як можна їздити на кросовому байкі ендуро. І чому ще це цікаво? Ціна цього мотоцикла 6,5 тисяч євро, правильно? 6560. Дорослі ендуро-байки починаються там десь від 12, да, зараз? Ну, в середньому, коротше, 12 тисяч. Тобто за половину ціни можна взяти мотоцикл, якщо він вам підходить по комплекції, підлітку, і вже достатньо серйозно займатися не тільки мотокросом, а й їздити в ендуро. Особливо, якщо людина, дитина, підліток не може ще впоратися, скажімо так, з повнорозмірним ендуро-мотоциклом. А повнорозмірні у нас вже починаються від 125 кубів, 125, 150 і далі. Це третій розмір лінійки мотоцикла. Ще раз, для підлітків 11-15 років, ну і плюс-мінус там уже дивіться самі. Максимально ефективний мотоцикл. Приходьте, приводьте своїх дітей, міряйтесь і скидайте потім фоточки з призовими місцями. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ви дізналися щось нове і відкрили, можливо, для себе цей мотоцикл з іншого боку. Поставте цьому відосику лайк, бережіть себе і своїх близьких, і побачимося з вами в нових відео. Па-па!